Виконуємо номер п'ять крапка вісім із підручника Геометрія вісім та номер дев'ять крапка вісім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сума довжин трьох сторін квадрата дорівнює п'ятнадцять дециметрів. Знайдіть периметр квадрата. Приступаємо до виконання. Оскільки у квадрата сторони рівні, то знайдемо кожну із сторін. За властивістю квадрата його сторони рівні. Тому п'ятнадцять ділимо на три, це буде п'ять дециметрів кожна сторона. Ну, а тепер знаходимо периметр. Для цього чотири множимо на п'ять, буде двадцять дециметрів. Периметр. Записуємо відповідь двадцять дециметрів. Номер п'ять крапка вісім із підручника Геометрія вісім та номер дев'ять крапка вісім із підручника Математика вісім виконано.